В запеклих боях на Донбасі народилася зовсім нова армія. Армія, яка отримала безцінний бойовий досвід в умовах гібридної війни. Вже сьогодні досвід, який набутий Збройними силами України, переможний досвід, вивчають в багатьох арміях світу. Проте наша насправді вітчизняна війна 2014 року за нашу незалежність переконливо показала, що перемогу можна здобути лише за умови поєднання високого бойового духу, всенародної підтримки, як той волонтерський дух і рух наших волонтерів та сучасного озброєння, сучасної бойової техніки, які виготовляють найсучасніші українські підприємства військово-промислового комплексу, так і постачають наші партнери з усіх країн світу. Завдяки скоординованим діям влади вітчизняний військово-промисловий комплекс продовжує спрямовувати свої зусилля на переоснащення та переозброєння Збройних сил України, військових частин, в першу чергу тих, хто задіяний на першій лінії фронту. Підприємства військово-промислового комплексу за моїм наказом перейшли на трьохзмінний режим роботи. І нещодавно на Харківщині, 6 грудня, в День Збройних сил України, українському війську було урочисто передано значну партію сучасного озброєння, військової техніки вітчизняного виробництва. Хотів би висловити щиру подяку керівництву та трудовим колективам Львовського бронетанкового заводу, Житомирського бронетанкового заводу, Кременчуцького автомобільного заводу, науково-виробничого об'єднання «Форт», відомий на весь світ Мотор Січі, та всім тим, хто долучився до цієї надзвичайно важливої справи. Часи підступного нехтування проблемами обороноздатності держави, я запевняю вас, пішли назавжди. Захисник України, виконуючий свій святий обов'язок перед батьківщиною, має бути забезпечений всім необхідним для перемоги. Ми не можемо більше допустити ситуацію, яка з українським військом була 7 місяців тому, коли не було бронежилетів, форми, розгрузок, кевларових шоломів та всім тим оснащенням, який має мати на собі український воїн, який йде в бій. Склади були пусті, причому як речові, так і продовольчі, так і озброєння. Все було розкрадено. І ми на сьогоднішній день будуємо українське військо з нуля, і ми його побудуємо. І перші вже результати є обнадійливими і вражаючими. На потреби оборони і на потреби безпеки країни ми передбачили на 2015 рік вперше в історії України 5% валового внутрішнього продукту. Загальна сума фінансування, яка буде спрямована на оборону і безпеку, включаючи державні гарантії, які будуть надані підприємствам Укроборонпрому, а також постачальникам іноземним нашого війська, перевищує або дорівнює 90 мільярдів гривень. Я підписав закон про скасування позаблокового статусу і відновлення курсу на євроатлантичну інтеграцію. Ми починаємо роботу із досягнення Україною критеріїв, які необхідні для членства в НАТО. Це нам знадобиться досить певний тривалий час. Думаю, що ми можемо завершити роботу по досягненню критеріїв протягом 5 років. Друзі, ви бачите на сьогоднішній день от просто радіє серце. У нас сьогодні, не буду казати, але декілька десятків танків, декілька десятків бойових машин піхоти, БМП-2, БМП-1, абсолютно нові контрбатарейні станції, які на сьогоднішній день з високою точністю визначають місце атаки артилерійської проти українських сил і протягом 1,5 хвилини дозволяють відкрити точний огонь у відповідь. Ви бачите «Спартани», яким буде оснащені наші десантно-штурмові бригади. Є зараз ще нова техніка, яка надійне найближчим часом, і 5-6 січня в Житомирі ми будемо їх також передавати в війська. За моєю спиною, ви бачите, це є спеціальні крупнокаліберні міномети «Піони», які руйнують фортифікаційні споруди агресора, ворога, мають абсолютно дуже високу точність і фактично це те, чого ворог сьогодні дуже боїться. Ви бачите, як змінилася українська армія за ці півроку. Оце всього цього не було. Воно було розломано, розграблено, запущено, навмисно знищено. І ми за півроку відновили, випустили нове. І це є все, що ви зараз бачите, це є продукція українського оборонпрому. Я хотів би подякувати і українських військових, і українських оборонців, і сказати українському народу: нам є чим захищати українську землю. У нас є славний бойовий дух, а зараз вже до бойового духу додалося вже і найновітніше озброєння, яке повернулося в Україну з відновленням боєздатності. З чим я вас і вітаю. Я думаю, що це найкращий подарунок українському народу до Нового року. У нас будуть нові безпілотники, у нас будуть нові контрбатарейні станції, у нас будуть нові батарейні комп'ютери, нові системи управління огнем, нова високоточна зброя, нові ракети класу повітря, земля. У нас будуть нові крупнокаліберні міномети, у нас будуть нові управляємі керовані боєприпаси, у нас будуть є речі, про які я ще не можу сказати, але також вони будуть нові. Левова частина цього озброєння будуть українського виробництва. І я думаю, що сьогодні є всі підстави пишатися і українським військом, і українською оборонною промисловістю.